Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона.
Мирного дня, дорогі мої випускники! Саме такими словами я зараз хочу звернутися до вас у цей нелегкий для всіх час. Кожен з вас давно вже не дитина. Ви подорослішали, у кожного свій шлях, але ніколи не забудеться чудова шкільна пора. Завжди хочеться повернутися в той щасливий і безтурботний час, де ти ще малий, а попереду ще так багато цікавих і незвіданих стежок. Саме сьогодні і буде така маленька віртуальна подорож.
Ми разом пройшли через багато. Ви пізнавали світ, вчилися, дружили, дорослішали і закохувалися. А я спостерігала за цим всім, була наставником і порадником. Це незмінно залишиться у вашій і моїй пам'яті. Зараз мене переповнює почуття гордості за вас. У час війни, коли кожен з нас на своєму фронті, хтось на передовій, хтось волонтерить чи донатить на Зе Се У, бо для вас і щастя, і горе, і наближення перемоги усе одно на всіх. Ви, як і завжди, єдина дружня сім'я. Тож бажаю вам здоров'я, благополуччя, безтурботного майбутнього, мирного неба над головою і, звичайно ж, перемоги.